Довбні у повсякденному житті можуть створювати неприємності, але довбні у владі – це катастрофа для країни. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Нечистий четвер» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас четвер, восьме січня, і у програмі «Нечистий четвер» хотів би поговорити про, ну, такий, напевне, підсумок діяльності чинної влади. Закінчується вже фактично четвертий рік війни. Підсумок цей, на мою думку, не дуже то хотів, звичайно, так підвести такий підсумок віце-прем'єр-міністр, міністр з відновлення країни Олексій Кулеба, коли дав інтерв'ю, і він там таку фразу сказав, яку зараз всі обговорюють, що цвинтар – це єдине, що зараз об'єднує українців. Він потім намагався якось виправдатись, щось там пояснювати, те, що там у кожній громаді на цвинтарах з'явилися прапори. Це дійсно так. Ну, за великим рахунком, всі ж розуміють, що тих прапорів могло бути і менше, якби чинна влада готувалась до війни, якби приймалися відповідні рішення, ну і там багато непотрібних дій, які шкідливі, зокрема починаючи там із звільнення генерала Залужного, бо насправді під час війни віра в перемогу має об'єднувати країну і українців. І така віра була до восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Так, це якось так вийшло, спеціально ніхто це не вигадував, ніяких технологій не було, говорив це фахівець. Так вийшло, що генерал Валерій Залужний, на той час головнокомандувач Збройних сил України, от він був таким позитивним героєм для всіх українців, от всі вірили саме в нього, в те, що от з ним буде перемога. І ця віра, вона переросла в довіру понад дев'яносто відсотків, що дуже налякало Володимира Зеленського оточення, і вони от його зняли з посади. Ну і потім було прийнято багато інших дій, і де демотивація просто, ну, і роз'єднання українців, зокрема, мали от наслідками цих всіх дій. І тут не можна не згадати мобілізацію, яка перетворилася на бусифікацію. Ну, потім, як кажуть, на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року отримали ми черговий подарунок в лапках від влади, от цей корупційний скандал в Енергоатомі, ці сто мільйонів. Я думаю, що це насправді навіть не квіточки. Якщо візьмуться за оборонні всі ці оборудки, так, які гроші витрачалися на оборону, потім на фортифікації, я думаю, що там цифри будуть на порядки більші. Ну, і сподіваюсь дуже, що скоро все це ми обов'язково з вами знаємо. Але знову повертаючись до цієї фрази про цвинтар, ну, на мою думку, це реально вирок, вирок владі. Чинній владі на чолі з Володимиром Зеленським. Пам'ятаєте, він там говорив на стадіоні Порошенко, що він його вирок. Так от, цвинтар – це вирок Володимиру Зеленському.
І в цій ситуації, ну, я хотів би, щоб ми всі з вами, ну, чітко усвідомили, що майбутнє України з такою владою точно не буде успішним, воно точно буде, ну, пов'язано з цвинтаром. Навіть якщо і війна закінчиться, бо рівень життя буде зменшуватися. І я думаю, люди не будуть жити довше, якщо не буде грошей, ресурсів на охорону здоров'я, багато інших речей. Тобто, ну, ми не бачимо якогось зрозумілого плану, якоїсь стратегії на розвиток України. Все робиться рефлекторно, навіть оці, оці кадрові рішення на початку року, ну, вони, на мою думку, точно не дають нам ніякого оптимізму. Одні ті самі люди, там про Шмигаля взагалі меми пишуть, там навіть хтось написав, що, можливо, його треба було відправити замість Мадуро, якого викрали американці, так, цю операцію провели на початку року. Це, звичайно, з одної сторони, воно ніби і викликає посмішку, але насправді це дуже-дуже сумно, бо наслідки отакої діяльності – це дійсно цвинтар, куди все, всі ведуть дороги від цієї діяльності. І е, у цій ситуації, ну, на мою думку, все-таки вкотре хотів би я сподіватися, щоб опозиція, яка є, а українська політика прокинулася, як про це написала е, американська газета дуже впливова The New York Times четвертого січня, і реально треба приймати відповідні рішення. Я маю на увазі коаліція нова у Верховній Раді, це уряд, його називають уряд єдності, щоб дійсно уряд, я це називаю урядом порятунку, ну і багато інших речей, там воєнний кабінет, там багато треба прийняти рішення, щоб економіка України реально була переведена на воєнні рейки, бо є дуже хороший вислів: хочеш миру, готуйся до війни. А в нас таке враження, що от чим всім зараз займається Зеленський, це от їздить по Європі і ніби домовляється про мир, хоча ми, ну, прекрасно розуміємо, що слабкою Україною ніхто ні про що не домовляється. А ситуація на фронті для нас неприйнятна, можна тільки із сили, з позиції сили мати ті умови, які є прийнятними для України. Зараз це не той випадок, тобто замість того, щоб займатися укріпленням оборони або доручити це тим людям, які в цьому розуміються, а не, знову ж ми чуємо, що тепер міністр Федоров, я кажу, діджиталізацію, який займався, він тепер буде займатися цифровізацією Збройних сил України. Ну, я не знаю, як вони там віртуально збираються вести цю війну. У мене таке враження, що це насправді все пов'язано з тим, що там дуже великі кошти виділяються на це, на оборонний сектор, і там от чомусь, напевно, вирішив, що там має бути Федоров. Тим більше там була інформація, чи злі язики говорили, що Федоров ще й раніше хотів, хотів туди піти на цю посаду. Ну, я чесно скажу, я, ну, мені навіть з точки зору здорового глузду дуже важко пояснити чи зрозуміти, точніше, як от людина, яка навіть не служила в армії, тобто взагалі не мала ніякого відношення до армії, вона може бути міністром оборони. Це при тому, що ну, є питання і до військового керівництва. Там постійно про це всі говорять. Ну, пам'ятаємо і звільнення голови Служби безпеки України Малюка. Тобто багато-багато робиться речей, які, на жаль, от, ну, дійсно в підсумку приведуть Україну до цвинтаря. Як сказав Кулеба, влучно це не влучно, хотів чи не хотів, але він точно е, так характеризував, до чого веде діяльність чинної влади. І в цій ситуації, ну, ми маємо чітко вже усвідомити, що треба, треба приймати е, іншим політикам якісь відповідні рішення, бо не можна дозволити, щоб майбутнє України залежало від тих людей, які призвели до ситуації, коли саме цвинтар єдине, що об'єднує країну. От про цю таку непросту тему я хотів поговорити сьогодні в програмі «Нечистий четвер». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте коментувати, давайте обміняємося думками, що ви думаєте з цього питання. Ну і хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!